Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У минулій частині відео я показував покрокову збірку моделі БА-64Б від фірми Lanmo Model у масштабі 1:35. У цій частині ми її розфарбуємо. Фарбування моделі я завжди починаю з ґрунту, і для того, щоб все було зручніше профарбувати, я модель розібрав на 4 основні частини, котрі перед цим не склеював. Ґрунтувати можна як аерографом, так і балончиками. Для того, щоб зекономити свій час, я переважно використовую балончики. Це може бути спеціальний ґрунт від, наприклад, Mr. Hobby або фарба від Tamiya. Зараз інтер'єр виглядає ось так. Чорний ґрунт, він як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі, але це все буде виправлятися. Інтер'єр я профарбую ось таким кольором. Дуже світло-сірий. Це акрилова фарба, котра буде заливатися в аерограф, і основний колір я зроблю саме через нього. А вже інші деталі, такі як крісла та все інше, я пофарбую пензликом. Основний білий колір інтер'єру готовий. Я зробив нижню частину, а саме підвіску та двигун. Пофарбував чорним кольором по чорному ґрунті, для того, щоб його краще виділити, а також зробив металевим кольором сам двигун. Везерінгом поки що не займався, але якраз до цього перейду. Тепер інтер'єру потрібно профарбувати всі маленькі деталі. Розглядаючи інтер'єрні фотографії справжніх прототипів БА-64, я промалював інтер'єр. Використав тут невелику кількість фарби, адже деталей тут небагато, і зробив трішки загрязнення, щоб він не виглядав таким прям новеньким. Для цього використав масляну фарбу кольору умбри. Отже, тепер основною задачею являється складення нижньої частини корпусу та верхньої частини корпусу, а також поставити підвіску. Тепер наш автомобіль може стояти на своїх колесах. На жаль, вони не крутяться, але тепер разом з двигуном це виглядає набагато гарніше.
Ну ось і все. Бронеавтомобіль повністю зібраний, тепер можна почати фарбувати. Тепер, перед нанесенням базового зеленого кольору, я спробую зробити техніку перешейдингу, тобто нанести білий колір на всі прямі центральні ділянки, котрі будуть на моделі виглядати світлішими. Після цього буде нанесений базовий колір зелений, і по місцям стиків він буде трошки темнішим. Я хоч і не майстер цієї техніки, але спробувати навчитися її хочу, тому в цьому відео вона також буде. Що ж, не знаю, чи точно все правильно зробив, але сподіваюся, що основний камуфляж виглядатиме гарно. Єдиною проблемою, котру я тут замітив, являється ось це. Я вже все профарбував знизу, приклеїв, і тільки зараз замітив те, що фарбувати аерографом базовий зелений колір знизу буде майже неможливо, так як все інше замалюється, тому доведеться тут акуратненько все проробити пензликом. Ну, а так, зверху можна все зробити зеленим, тільки тут треба щось поставити. Отже, я наніс на модель базовий зелений колір, також профарбував місця стиків і зробив їх трохи темнішими. Після цього зробив колір шин, а також пофарбував інструмент. Поставив на місце фару, вона виглядає тепер доволі гарно. І також ще деякі маленькі деталі, такі як, наприклад, вихлоп. Я зроблю окремі фотографії, які сюди виставлю. На них ви побачите все більш гарненько, в кращій якості. І тепер можна сказати, що модель навіть завершена. Якби я не хотів зробити для неї везерінг, то я б її так і залишив. Але так як мені хочеться зробити її трішки потасканою, також додати тут деякий надпис і ще деякі деталі, то я дороблю її більше. І, до речі, буде цікаво дізнатися потім в коментарях, яка модель вам сподобалася більше, та яка до везерінгу, така як зараз, чи та, котра вже буде після того, як везерінг буде повністю готовий. І модель, на мій погляд, буде більш реалістичною. Зараз я знаходжуся на такому етапі, що на модель можна наклеїти декалі. І так, звичайно, спочатку я думав щось придумати, взяти або з коробки декалі, або знайти інформацію та використати із своїх запасів, але пізніше я подумав, БА-64 часто використовувалися в різних поліцейських рейдах з різних сторін, як і з Німеччини, так і Радянського Союзу. І вони воювали проти так називаємих бандитів. Бандитами могли кого назвати?
Так, підпільних партизан, котрі не підпорядковувались ні одній із сторін, наприклад, УПА. Тому я вирішив, що було б цікаво зробити варіацію цього бронеавтомобіля саме в армії УПА. А так як моделізм – це не тільки про відтворення реалістичних прототипів моделей по фотографіям, а також він дозволяє робити безкінечний політ фантазії, то я думаю нанести з цієї сторони надпис якийсь, ім'я цьому броневику придумати, а попереду нанести герб. І хоч немає реальних історичних даних про те, чи був бронеавтомобіль БА-64 в УПА, все-таки це звичайна машинка, котра обшита бронею та зверху з баштою та кулеметом. Тому, по ідеї, заховати таку та захопити було реалістично. Ну, а назвав я бронеавтомобіль Поліщуком Остапом, а спереду наніс герб. Тепер це офіційно бронемашинка БА-64 в армії УПА. Чому саме така назва, я й сам не знаю. Це просто перше, що прийшло мені в голову. І саме тому, щоб модель виглядала реалістичніше, на неї нанесу змивку масляними фарбами. Після того, як я наніс масляні крапки, модель стала виглядати трохи більш реалістичною. Тепер в неї є більше об'єму, та вона не виглядає такою, ніби вона щойно із виробництва. І після того, як масло висохло, я покрив модель повністю матовим лаком. І тепер вважаю, що пора везерінг завершувати, а саме нанести трохи пилу на колеса та деякі інші ділянки. Модель буде в мене стояти на поличці, вона не піде ні на яку діораму, тому сильно грязнити я її не буду. І після нанесення пігментів та також деяких ефектів модель на кінець можна назвати готовою. Тепер вона виглядає як дійсно бойова машина, котра побувала в лісах, полях, в різних населених пунктах, поміняла як мінімум одного свого власника та тепер служить в рядах УПА. Модель мені сподобалася, працювати з нею було легко, цікаво, вона невеличка, тому і фарби небагато пішло. В принципі, над нею можна було ще якось поекспериментувати, але я вирішив залишити її такою, як є, не сильно замазаною і все-таки доволі трішки потасканою. Також я поставлю сюди фотографії, ви можете з ними ознайомитися, як вона виглядає зі всіх сторін на фото. Модель в мене зайняла немало часу, але я вважаю, що результат того коштував. Тепер ця моделька піде до мене на поличку. Що ж, а я дуже вдячний усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобався БА-64 у моєму варіанті збірки та фарбуванні, то поставте лайк на відео, а також напишіть про це в коментарях. Можливо, у вас вже є теж такий самий БА-64 від Lanmo Model, і ви його зібрали, то також напишіть в коментарях про усі нюанси, котрі ви замітили. Якщо ви на каналі вперше, то не забудьте підписатися, так як в майбутньому буде виходити все більше та більше цікавих різноманітних відео. А я бажаю вам всім творчої наснаги, нехай ваші моделі робляться до кінця та не стоять зря в коробках. Всім дякую за перегляд, удачі!